Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! Сьогодні до вашої уваги салат байкерський. Він такий брутальний на вигляд, бо все порізано такими доволі грубими шматками. У ньому є гриби смажені, у ньому є бекон, але на смак він дуже і дуже смачний. До того ж і доволі ситний. Для початку приготуємо соус. Значить, беремо майонез. Можна брати майонезний соус, тоді буде такий е, трішки легший цей соус для салату. Далі додаємо соєвого соусу. Е, зважайте на солоність. Якщо дуже солоний, то менше. І гірчичку. В мене з медом медова, подобається дуже до салатів додавати саме таку. І трішки лимонного соку. Так, тепер все перемішуємо, щоб вийшла така однорідна маса. І після цього теж обов'язково пробуємо. Можливо, там треба трішки кислоти чи соусу. Орієнтуєтесь на свій смак. Після дегустації я вирішила додати ще трохи соєвого соусу. Так, приступаємо до збору салату. Насамперед, на дно викладаємо зелень, щоб утворилася подушечка. Я беру головчастий салат, але можна брати мікс, можна брати руколу. Це вже на ваш смак. Добре буде і так, і так. Просто дехто буває не любить багато руколи, то беріть краще такий мікс, де більше салату, або просто салат, можна не обов'язково головчастий, тобто будь-яку зелень, яку ви любите. Так, звертаю увагу, що зелень рветься, а не ріжеться. Ну і далі поливаємо ось так хаотично цим соусом чи заправкою, можна так сказати, яку ми приготували. Далі викладаємо солодкий перець. Він, бачите, порізаний не дуже такими дрібними шматочками. Рівномірно по поверхні ось цієї зеленої змащеної заправкою подушечки. Далі викладається бочок або бекон. Він посмажений так, щоб була коричнева така шкварочка. Бекон треба брати такий більш м'ясний. Викладаю наверх на перчик.
Далі наверх викладаю порізані на чотири частини яйця. Ось так, бачите, все такими грубими шматками. Бекон, звісно, присолений перед тим, як він смажився. Далі викладаються посмажені печерички. Печерички на олії. Вони порізані пластинками і присолені, а тоді посмажені на олії. І теж викладаємо зверху до яєць, до бекону. Далі ще кілька шматочків перчику. Я люблю, коли так достатньо перцю, особливо коли він такий смачний, соковитий. Ось так, де є місце, щоб воно більш-менш естетично виглядало. Тепер цю всю смакоту теж зверху, ось так, з ложки поливаємо заправкою. І останні штрихи – це перець чорний, свіжозмелений бажано, щоб він був такий запашний. І зелень. Я беру кріп, можна цибульку, петрушку, що є, воно все буде тут смачно. Салат готовий, можна їм насолоджуватись. Готуйте і смакуйте. Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам!